Добрий день, шановні. В нас нова серія новин від Seller Online. Що в нас відбувається у світі, на Etsy, в Україні, що може бути важливим для вас, як для продавців, онлайн-продавців, на що може впливати на вашу роботу. Отже, що в нас сьогодні у меню? Зміни на Etsy. Хтось з вас вже міг побачити, Etsy пропонує знову збільшити кількість фотографій, які доступні для вашого товару. Колись у нас їх було 6, потім в нас довгий час їх було 10, тепер їх до 20. Тобто ви можете додати ще 10 фотографій на кожен з ваших товарів, якщо ці зміни вже дійшли до вашого аккаунту. Скоріш за все, це стане постійним і доступним для усіх аккаунтів, це не просто тест. Тому запасайтеся, як то кажуть, весільними фотосесіями ваших виробів і робіть велику кількість фоток, які ви зможете поставити. А це, скоріш за все, пов'язано з тим, що клієнти все менше і менше читають тексти, все більше і більше дивляться фотографії. Тож, якщо ви хочете щось важливе донести до клієнтів, вам треба це робити у форматі інфографіки. А коли у вас інфографіки 3, 4, 5 слайдів на один товар, для усього іншого просто не вистачає місця. Тому Etsy про вас подбали і зробили вам ще 10 місць для ваших фоточок. А на видачу, скоріш за все, це впливати не буде. Це моє припущення, але мені здається, що буде саме так. Тобто, якщо у вас є 5, 7, 10 і вам цього доста, не обов'язково пхати туди більше. Але тепер у вас є така можливість. А от що, скоріш за все, не буде використано, але подекуди тестуються, це круглий формат фотографій у прев'юшках. А подекуди це можна побачити у пошуку. І я дуже сподіваюся, що Etsy не піде таким шляхом, тому що переробляти фотки. Спочатку в нас були горизонтальні, потім в нас квадратні, а тепер ще й круглі. Ну, я дуже сподіваюся, що цього не буде і не стане. Що ще є в нас важливе від Etsy? Дуже важливе, дуже-дуже. Насправді це фактично початок нової ери. Це нова можливість продавати ваші товари через ChatGPT. Тобто, прямо у діалозі з чатом ви можете написати, що я шукаю подарунок для такого-то, такого, для такої-то, такої-то людини, яка любить те-то і те-то. Чат вам щось шукає, щось пропонує, каже, що от є на Etsy гарний товар якраз по твоїм запитам, і ви прямо з чатом можете написати: купи мені цей товар.
І чат може це зробити. Фактично, це абсолютно новий підхід к просуванню ваших товарів, де вже не важливе, як саме ви використовуєте SEO. Ну, тобто важливо, але не так, як це було раніше. Де чат пропонує саме персоналізовані товари, персоналізовану видачу саме для цього клієнта. Не так, як це пропонують алгоритми Etsy. І це можливо, можливо, не обов'язково, але це можливо. Повернення саме до того Etsy, як він був 15 років тому, тобто індивідуальний товар для індивідуальних покупців. Подивимося, як це буде працювати. Поки що це доступно лише для продавців з Америки. І Etsy каже, що вам навіть не треба нічого робити, вони автоматично це все у чат підтягнуть. Але якщо що, то там є форма, яку можна заповнити для того, щоб ваші товари стали доступними для цієї програми. Тобто поки що нам кажуть, сидіть спокійно, ми зробили цю можливість, від вас нічого не залежить, ми все самі, самі, самі. Як це буде працювати? Чи буде це працювати, чи буде це доступно для наших товарів? Ми подивимося. Але насправді мені здається, що це набагато більше цікавий варіант, ніж той персоналізований пошук, який через AI, знов-таки, який рік тому анонсував Etsy, який так нормально і не запрацював. Тож подивимося, подивимося, бо високий сезон вже не за горами. І, до речі, я сподіваюся, що ви вже запланували собі розпродаж на Чорну п'ятницю і Кібер Манди, тому що зазвичай, як ви знаєте, це у нас пік продажів, це найбільші можливі продажі навкруги. Це сезон, це саме те, для чого ми готуємося кожного року. Тому, якщо ще ні, будь ласочка, мені здається, ви вже не можете прийняти участь у розпродажі від Etsy, тому що його треба було планувати заздалегідь. Але ви можете просто зробити свій власний розпродаж на той процент, який вам буде комфортним, з тими безкоштовною доставкою, чи знижками, чи ще чимось, що саме для вашого товару має сенс. Просто не забудьте, будь ласка, тому що ми бачимо, що зараз продажі досить низькі, і на це, на превеликий жаль, є свої причини. Так? І сподіваємося, що саме ці розпродажі трошки пожвавлять ринок і дадуть нам можливість продавати так, як ми це звикли робити восени, а не так, як це відбувається цього року. Новини США. Новина одна, але неприємна.
Це шатдаун, який все ще продовжується на сьогоднішній момент. Можливо, його вдасться зупинити 15 числа, тому що це день виплат в армії, а затримувати гроші для армії, ми знаємо, ніхто не любить, бо це не дуже безпечно. Але на сьогодні в нас все ще шатдаун, це починає впливати на роботу, в тому числі і поштових служб. Не саме пошти, а перевірці на кордонах. Тому ваші відправки можуть, це поодинокі випадки, але вони можуть почати зараз з'являтися, вони затримуються на відправці. Затримуються саме на кордоні, тому що якщо треба перевірити більш ретельно вашу відправку, якщо у таможні з'явилися якісь підозри, вони відкладають її і чекають на появу спеціалістів, які будуть її перевіряти. А саме спеціалісти зараз не виходять на роботу, бо їм що? Їм з першого числа ніхто не платить. От тому ми сидимо і чекаємо. Чекаємо, коли або шатдаун припиниться, або навіть не знаю, що саме може статися ще. Тому сподіваємося, що шатдаун таки, що він закінчиться 15 числа чи після 15 числа. А, до речі, про відправки. Якщо ви відправляєте FedEx, якщо ви відправляєте свої товари, то майте на увазі, що коли ваш товар починає вартувати більше 8 сотень доларів, FedEx вводить додаткові платежі за розтаможку вашої посилки. Тобто, якщо ваші відправки дорогі і до США, і прямим FedEx, майте на увазі, це може коштувати вам більше, ви втрачаєте 10, 12, 14 доларів просто на цих брокерських послугах, тому що FedEx заповнює більш детально ваші документи для того, щоб розтаможити вашу відправку. І так само, якщо у вашому експресі, у прямому експресі, ви припускаєтеся помилки у написаннях кодів, і FedEx має це виправити, коли товар йде через таможню, вони також беруть додаткові гроші за кожне виправлення. Майте на увазі, це не дуже приємно і, ну, скоріше за все, вам не хочеться це платити. Тому оформлюйте, будь ласка, ваші бумаги дуже ретельно. Якщо у вас є якісь питання, якісь сумніви, будь ласка, проконсультуйтеся з підтримкою. Вони вам зможуть допомогти і скажуть, порадять, який саме код краще використовувати саме у вашому випадку. Тому що це важливо і тому що це може коштувати вам додаткових грошей, чому нікому з нас би не хотілося б.
Новини з України. Укрпошта знижає ціни на відправки Праймом. А у деяких країнах відправки будуть коштувати на 1-2 долари менше, що, звичайно, дуже приємно. І дуже їм велике дякую за це. Ну і взагалі я завжди повторюю, що я дуже люблю Укрпошту, і вони роблять дійсно круту справу, вони дійсно допомагають експортерам і роблять можливим відправки національною поштою до США, чого досі, до сих пір, більше місяця, не робить дуже велика кількість, майже ніхто з пошт усієї Європи. Цінуйте Укрпошту. І, до речі, так само Укрпошта робить зараз серію семінарів з продавцями на Etsy в тому числі, про те, як виводити бізнес, про те, як масштабувати бізнес, про те, як взагалі у сьогоднішньому сьогоденні мати змогу продавати, не втрачати наснагу. Зайдіть до них, запишіться. Мені здається, це дуже класна, дуже корисна ініціатива, і всі ми можемо щось з цього для себе взяти, тому що дуже важливо відчувати, що ми не одні, що ми частина великої спільності. І дивитися на тих, хто вже пройшов цей шлях, це завжди дуже класно і дуже надихаюче. Тому сходіть туди, будь ласка, подивіться, можливо, знайдете щось цікаве і корисне для себе. Ще з новин українських відправок, на превеликий жаль, Нова пошта прибирає акцію, коли відправки у деякі країни, у Канаду та Мексику, тарифікувалися лише за фактичним вісом, вагою, не за об'ємною. Але тепер це теж буде, як і в усі інші країни, тарифікуватися на загальних підставах. Але що добре, Нова пошта все ще, і, сподіваюся, і далі так буде, доставляє в Канаду, де в нас продовжується страйк, так, і Національна пошта туди не їздить, тому що Нацпошта Канади, Канада Пост не працює. І все ще їздить до США за дуже приємними тарифами. Тому, якщо вам треба експреси, то Нова пошта, мені здається, це ваш варіант. Ну і новини CRM, так само про Нову пошту. Маленьке, але дуже класне нововведення. Тепер у ваших відправках товарів до офісу у Києві ви можете побачити статус Нової пошти, відправки Нової пошти.
не вводячи це руками, не перевіряючи це окремо у додатку Нової пошти. Клієнти писали, що їм незручно, коли багато відправок, слідкувати, чи усі посилки були дійсно видані на руки, чи не загубилася якась. Тому що, ви знаєте, на жаль, це буває, коли, наприклад, якась відправка або десь застрягла, або її просто забули видати, або у Нової пошти вона позначається як видана, а у селера вона ще не прийшла, тому що фізично її не передали. Тому тепер ви можете бачити статуси ваших відправок одразу на сайті селера. Вам не треба нікуди додатково заходити і додатково ці всі відправки перевіряти. На мій погляд, це маленьке, але це дуже-дуже важливе нововведення. Тому, будь ласочка, користуйтеся. А ми поки що, селер поки що працює над новим класним рішенням для того, щоб вам було простіше обирати ці самі коди, таможенні коди для ваших товарів, які ви відправляєте. Тобто це буде не просто український каталог, це буде американський каталог, тобто міжнародний каталог, за яким саме йде тарифікація, за яким йде перевірки на кордонах і США, і Європи. Тобто це буде для вас великим полегшенням і допомогою у роботі з посилками. Але це буде трошки згодом, коли це буде готове, я вам про це також розповім. Сподіваюся, на цьому тижні в нас будуть ще якісь добрі, хороші і позитивні новини з Поштою Канади, з США, з Укрпоштою, з усім, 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 усім. Якщо у вас є якісь питання, будь ласочка, приносьте їх або у коментарі, або у наш чат, у телеграм-чат, де вам завжди підскажуть, допоможуть чи просто обговорять, якщо у вас є щось, про що поговорити. Бажаю всім плідного тижня і гарної роботи. Па-па!